Президент Металіста Олександр Ярославський схвильований як ніколи. Ще б пак, у гості до Металіста завітав Дніпро.
Что такое противостояние Днепро-Металлист? Ну, вы видели, 39 тысяч. Вся Украина гудит. Вот в этом же ж основной перчик и солька, правильно?
Вони шукали поглядами один одного до того, як привітались. Мирон Маркевич та Хуанде Рамос віддали перевагу різним стилям одягу. Харків'янин спортивному, дніпровець офіційному. Поява Максима Старцева у воротах Металіста – це те, що здивувало.
А в нас двоє воротарів травмованих, так що Старцев сьогодні був єдиний.
Своє хвилювання Старцев продемонстрував лише одного разу. Для його візаві Яна Лаштовки це був один з найкращих матчів у складі Дніпра. Шав'єр, Кристальдо, Едмар та Соса – всі вони мали нагоди відкрити рахунок ще до перерви. Рятував Лаштовка, а іноді харків'янам не вистачало влучності. Перший небезпечний гольовий момент Дніпра стався вже у другому таймі. Це Калініч взяв гру на себе. Згодом ефектно пробивав Кравченко. Тайсон на швидкості виходив у контратаку, але його зупинив Мандзюк. Це було його перше попередження.
Вибачте за таке самовпевнене, ну, сьогодні грав Металіст. Дніпро нам не давав грати. От і все.
А це ще одне порушення Мандзюка і ще одна жовта картка та вилучення, у що сам захисник довго не міг повірити. Те, що не встигає сказати головному арбітру Олександру Дерду, дістається четвертому Олегу Деревинському. 72 хвилина. Мирон Маркевич готує до виходу Марко Девича. Натуралізований українець поправляє амуніцію, зачіску і в бій. В Україні Хуанде Рамоса ще ніколи не бачили таким активним під час матчу. Він встигає і зі своїми поговорити, і чужим свою точку зору висловити.
Un poco para ayudar a mis jugadores que estaban trabajando y peleando en el campo, intentando ser parte del juego, pues estando lo más cerca de ellos.
Я був обурений роботою арбітра, тому намагався бути якомога ближче до хлопців, намагався допомогти їм у боротьбі, злитися з ними і стати їх частиною.
А ось і один з епізодів, який викликає шквал емоцій Дніпра. Вільягра невдало подає, а арбітр бачить тут чомусь саме кутовий. За 3 хвилини до завершення основного часу спрацьовує заміна Маркевича. Девич перепасовується з Романчуком, обігрує одразу кількох суперників і віддає пас на Тайсона. 1-0.
Романчук ворвался, дал мне пас и потом как бы сыграл, скажем так, сыграл очень хорошо. Это что тренер искает от нас индивидуально в штрафной и, скажем так, Тайсону не было тяжело подкатить этот мяч в ворота.
Дніпро не здається, йде вперед всіма силами. Навіть воротар пішов у атаку.
1-0 на користь Металіста. Гра, яка, за словами президента харків'ян Ярославського, складалась з солі та перчику, завершилась саме гостренько. Лаштука щось не поділив з Романчуком. Денисов так довго переконував у чомусь арбітра, що й червону картку перед собою побачив. Після гри гравці Дніпра, якщо про щось і говорили, то суто про суддівство.
Настоящее, думаю, что мы сегодня играем против команды Металлиста, против, наверное, команды судьев. Но если судьи свистит в пользу Металлиста 90 к 10, это ужас. Я думаю, что судья приготовился про то, чтобы кого-нибудь из нашей команды выиграл, потому что мы получили очень много желтых карточек, и у команды соперника ничего такого не было. Ну, это все бывает. Я думаю, что как бы можно подуматься, зачем нужен Коли на Украине. Мы готовились на то, что будет судить, так судить, потому что это не первый раз. Мы, конечно, на это готовились, но смотрите, все равно как бы.
Вы были готовы к тому, что судья будет мешать?
Конечно, думали это, потому что это каждый раз, можно сказать, здесь такое бывает.